Ніна Грицюк. Як це важливо мати дім, де нас чекають. Пізно вночі в будинок на околиці села постукав безхатько. У хатині жила самотня бабуся. Вона пошкодувала молодого чоловіка і дала йому нічліг. Я тільки переночую, а завтра вранці піду, пообіцяв утомлений подорожній. Вранці молодий чоловік уже не мав сил підвестися, бо в дорозі застудився і захворів. Довго доглядала бабуся за своїм гостем, годувала, травами лікувала, компреси робила. Спасибі вам, мамо, подякував молодий чоловік і просльозився. Не очікував, що чужа йому людина ось так безкорисливо врятує від голоду, холоду і важкої недуги. Я наче до рідного дому потрапив. Шкода, нема чим заплатити, бо пішов колись із дому, щоб заробити грошей, хотів побудувати хату, одружитися, дітей народити. Але мене побили, пограбували, роздягли. З тих пір удача відвернулася від мене, і я бомжем ходжу по світу. Хіба я, синку, питала тебе за плату? Лагідно усміхнулася бабуся. Мій син теж багато років тому подався на заробітки. Де він зараз, толком і не знаю. Може, чиясь матір і моїй дитині дасть прихисток, а мій син тоді згадає, що й у нього є дім, де його завжди чекають. Коли гість уже добре окріп, старенька жінка дала йому одяг свого сина. Це ж треба, навіть розмір в обох виявився однаковий. Наготувала тормозок із їжею, ще й зі своєї скромної пенсії ділила гроші на квиток. Прощаючись, бабуся запитала, може, ще поживи в мене трохи, сил наберися? Ні, треба поспішати до матері, усміхнувся молодий чоловік і обійняв стареньку. Дякую, що нагадали про дім, де мене чекають, бо це, мабуть, найважливіше в житті – розуміти, що ти комусь потрібен і що тебе люблять.